А Фенді шкоднічає. Що ти там робиш? Ану, ага, повитягала листочки. Оце повитягала листок сухий. Тут у мене я їх лишаю, а потім перекапую. І ось о землі вже скільки натрусила. Що це ти робила? Що ти робила там? Не треба мені такого. Треба, щоб у нас було чисто. Зрозуміла? То не м'ясо, то листки сухі. Повитягувала майже всі листочки. Отут зараз я полью. Це не я повитягувала, Фенді. От, ну і все я побризкала фікус. Так вона воно лежить. Знаєш яка? Не можна це робити. Не можна. Я сьогодні ще не виходила на вулицю. І вийшла, то вже й сонечка нема. Так, люди працюють, шумлять тут на будівництві. От. Що я хочу зробити? Я трішки візьму зараз, що я там, ніяка. Ну, сойдет на 70 плюс. Хочу взяти топор, сокиру і пообрубувати гілочки на великих оцих, як вони називаються? Не гілки ж, бревно, <laughs> як буде. От, ну, може, трішки щось попиляю, не знаю. Немає ж пилки цієї. Ну, хоч пообрубую. Мені пишуть підписники, добре жити в своєму будинку. Так, в своєму будинку добре жити. Але я жила ж і в квартирі, і ми тільки сюди переїхали в 2010 році, 22 травня. Ми приїхали, <laughs> у нас ні газу, ні води не було. Ні, вода у нас була, але тільки в дворі. І були чоловічі руки, сина руки, бо вже ж дорослий був, то щось наймали, щось робили. Ой, як згадаю. І зараз тут постійно щось треба робити. Фасад будинку ми не доробили, ну, низу тут, де цоколь. Потім, ну тут іще нічого, а той бік, де сонце, все потріскалось, все треба переробляти.
Тротуарка. Тротуарка попливла чомусь, ну, в деяких місцях розійшлася. Ну, вона покладена була в 12-му році. От. Ну, тут постійно треба вкладувати гроші, це, або щоб вони були і наймати людей. А в квартирі що я? Ну, ось ми жили, остання квартира у нас на лівому березі була, двокімнатна, велика, яку ми зараз віддали онукові. Оце син там потім жив, як ми сюди переїхали. От, що там? Я обої поклеїла, як ми тільки вселилися, ми переробили, бо там такі тоненькі, як газета, як папір газетний були. Ми це все зняли, переробили, кахель теж, ну, багатенько чого зробили. І ми там нічого не чіпали. Аж поки там, забула, газовий щотчик устанавлювали, то трішки ми там щось підремонтували і все. То якось так, ну там не вкладаєш такі гроші, як тут. Ну так, тут ніхто тобі по голові не б'є, ніхто не стукає, теж, але ж і багато ж на землі роботи, ну це як уже йде вік немолодий, то трішки важкувато. Трішки важкувато, це ще я шевелюсь так, а далі, ну як буде. Дивишся ж, ага, там треба пофарбувати, там ось треба ворота фарбувати уже навесні, там, де газ іде, оце труби теж треба пофарбувати. От. А потім, ну все буває. Ось було таке ж, в якому ж це було році, десь в 19-му чи в 18-му у нас отут іде лінія, вода. І труби були нержавіючі, і на стику вони обломилися і полилась вода. Під дах, ой, під будинок, вибачте, в огород, вона вже наверх йшла. Це теж треба було замінити, ми замінили на пластик, але воно ж тут йшла труба якраз от по моєму квітнику, <laughs> то все-все прибирали. Ну, так що тут, як скажуть, палка двох кінців. Щось хороше, щось не дуже. Колись мені говорив один чоловік, як же ж він сказав, вам добре, ви в квартирі живете, от, і вам Держава дала безкоштовно цю квартиру, а я вибив собі землю, побудував будинок за свої кошти. І зараз ремонт, а йде діло до старості, там кришу треба, дах поміняти, ну, бо термін уже прийшов, що там уже підтікає. Ну, він, звичайно, правий, він правий, але все рівно в своєму будинку набагато краще. Так, тратимось, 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 дивлюся, що все, хожу й дивлюся, що треба робити. От. Ну, нічого, все буде добре.
Спиляла, вірніше, не спиляла навіть, а топором поцюкала одну гілочку і трішки попиляла там. І замерзла, руки замерзли, що я в рукавичках була. Ну і бігом прийшла, не хочу ні роздягатись, нічого. Ой, ну по одній так можна кожного дня та і щось і зробити. Але чомусь мені не сподобалось сьогодні на вулиці. Вроді нічого, так походила, погуляла, то нічого, а стала працювати, можна було, ну, розігрітися, а я наоборот замерзла. То я зробила собі два бутерброди, це намазка, хліб. Трішки треба сильніше зажарювати, щось мені не подобається. Я думаю, буду пити чай. До весни зробимо. Нічого. Ой, а що це мені світе? Це фендюшки включаємо на ніч, щоб до водички ходила. Угу. Не хоче навіть на вулицю йти. Ой. Добре дома, тепло. Тиск води зменшився, прийшла там, мила тарілочку. Дивлюся, що таке. Мабуть, десь порив опять. Будемо відпочивати, значить. Прання нема, пилисосить нема, нічого нема. Чисто. Будемо відпочивати, да, Фендюха? Сидиш. Не біжиш до мене, чую, що м'яса тут нема.
Віка телефонує, малий мене побачив, а вона якраз його годує. І їсти не хоче, і сміється. Вона каже, так, все, бабуля, потом позвоню. Кажу, я мішаю. Ну да, отвлекаю. Так, ну буду я чайок пити. І потім буду відпочивати. Все зроблено, що планувала. До мене ніхто не йде. Я Наташі говорила. Кажу, буде час, приходь. Двері відчинені, кажу, завжди. Ну, та я знаю. Нема коли, Тоня. Ну, нічого. І Ліля щось не йде. Ліля, що ти там робиш? Хоч би на чай прийшла. Це я так говорю, бо я знаю, що вона мене дивиться, бо пише коментарі. Що там, Фендюш? Вуха локатори настроїла. Хтось іде? Хтось іде? Та ні, то там стукають. Побігла. А може йде. Правда, я закрилась уже. А постукають. Ну, що ти спала, спала і прийшла. Будеш їсти? Ну, йдем. Пішли, я тобі дам їсти. Ходім. Давай, іди. Оце ж чистенько, бачиш тут? Бачиш, тут чисто? І не накидай, давай їж. Їж, потім дам смаколика. Так, ні, немає. Іди їж отам. Іди їж, потім дам. Нема, бачиш? Нема. Пусті руки. Яка хитра, дивіться. Ох і хитра ж ти. Іди їж. Ні, не буде діла. Приберу і будеш до ранку голодна. Іди їж.
Їж, іди там. Іди там їж. Іди. Стоїть, як вкопана. Іди там їж. Нема, Фенді, бачиш, нема. Та я ось насушила. Зараз викладаю і ще сюди покладу. Зменшила їй на порцію, щоб потім давати отак. Ну це ж треба так, щоб вона не бачила. Це така розумака. Ні, не їсть. Не їсть і все. Виключила половину світла. Хотіла йти. Вона йде за мною. Ну, я вернулась. Ось починає їсти. Ну, тепер посижу тут. Ой. Знаєте, як оце, як маленька дитинка, що... Угу. Ну, це давай їж. Я то дам потім. Хоч би половину з'їла. Не дивись на мене, а їж. Ну так. Ну, що ти там з'їла, Фендюша? Фендюша? Ого, і ще? Ну, один. І все. А то на завтра. На. Ой, Господи. Ну, це м'ясо, м'ясо. Давай. Що, не хочеш? Це м'ясо так засушила я. Да. Побігла. Ну, що ти тут прибігла і втекла? А, о, та, звісно. Дивіться, що робиться. Так, я зараз перевірю. Так, я тебе перевірю. Та, звісно, навіть не накришила нічого. Тільки мий, бабуля, і все. Каже, хочеться ж отого смаколика? Хочеться? Дуже хочеться смаколика. Да, десь тут. Де воно тут? Де воно тут? Так, закриваємо. Ну. Ой. Каже, давай скоріше. Ой. А служить? А служить, Фенді, служить, сидеть. Ой, моя хороша, на. Все. І полетіла. Ну, ще ж одну дам потім. Це ж так старалась. Ні, трішки ось отут насмітила, ну небагато. Все, поїла, молодчина. Ну, що ти там з'їла, Фендюша? Фендюша? Ого, і ще? Ну, один. І все, а то на завтра. На.
Ой, Господи. Ну, це м'ясо, м'ясо, давай. Що, не хочеш? Це м'ясо так засушила я. Да. Побігла.
Ти совість маєш, Фенді? Ти вже все поїла сьогодні. Немає, нема, бачиш? Нема, нема, нічого нема. І все, я вже вляглася до 10, до 11 годин не встану навіть, поки аж виключать вогники. Так що і не думай, і не думай. Я тобі два таких великих куска дала. Ага, хватить? Да, вистачить. Завтра дам омлет. Да, зранку дам омлет, сиру трішки дам. Угу. Дивиться. Нема, да? Нема.